Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимось друге відео, робимо наступні розклади. Так, Україна по областях до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Починаємо ми це відео друге із Полтавської області. Полтавська область, покажіть нам. Зупинять. Зупинять Д Р Г. Зупинять Д Р Г, це буде на контролі. Хтось до вас буде намагатися припертися таємно, таємно, для того, щоб порушити вашу силу, для того, щоб поставити підножку вашій силі. Тобто ваш захист. Мається на увазі шанс зробити кризу в них є. І те, що вас захищає від кризи. Тому когось у вас там зупинять, чи одну людину, чи, ну, це група, декілька людей, може бути десь п'ять, шість, ну ось так. Ще така версія, одну людину можуть, чого я спочатку, одна людина може, скажімо так, вас засланцем бути, сплячий, сплячий, і він от пасивному, пасивно надає якусь інформацію стосовно вашого захисту. Так, по обстрілам, по обстрілам може збиватися на льоту і є загроза уламків. Ну, знову ж таки, у вас говориться про якусь людину, людина, яка небажаний гість в вашому домі, ну, тобто на території вашої області. Десь звалиться він з коня. Когось зрадника якогось спіймають або засланця закордонного. Ну, знову ж таки, ну, на мою думку, це от як приховане спляче Д Р Г або людина, яка от, е, надає інформацію. Окрім того, може бути багато шалених атак на вашу оселю. Під загрозою е, цивільні будівлі, під загрозою, на жаль.
Спроба ворога робити, ну от, спроба ворога робити вірні розрахунки, але наші повітряні сили набагато вправніші. І вони стабілізують ситуацію тим, що вони збивають у повітрі е, ціль, але загроза є, що вона посипеться. Посипеться. Можливо, це може бути в темний час доби, сутінковий час доби. Тому будьте, будь ласка, обережні. Під загрозою цивільні будинки, місцини десь біля води або транспортні засоби будь-якого плану, будь-якого формату. Ну, ось так. Далі. Далі Сумська область. Дивимось. Сумська область до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, Сумська область. Так, і до вас прийдуть гості. І до вас прийдуть гості, яких приймуть наші хлопці. Окрім того, наші будуть працювати, наші повітряні сили будуть також професійно працювати. За цими картами йде загроза з повітря, і в наших не залишається іншого вибору. Ну, це я за картами читаю, як відбивати атаку, вибудовуючи щит захисту. Радості не дочекаєшся, на жаль, із-за прямої загрози. Ну, дослівно, радощів, закінчення, е, успішного закінчення цієї ситуації не, не дочекаєшся внаслідок прямої загрози. Тому, будь ласка, будьте обережні. Так, за Д Р Г сказала, за пришельців, яких приймуть. Сказала, так. Гниле оточення у вас дуже багато порозсипалося, е, розсипається. Знаєте, окрім того, яку групу спіймають, там у вас ще є, які діють, діючі, які діючі. Гниле оточення, але вони не виконають свою роботу. Не виконають. От їхній підрозділ буде знищений також.
Ну, от навіть випали карти на цю тему. От. Немає шансу в них на покращення якоїсь ситуації і радість, страхи, страхи короля, якого можуть вбити. Страхи смерті короля. Ну, ось так. Це от я на тему цих груп Д Р Г. Тобто у нас розвідка працює дуже добре, дуже добре. Перервуть зв'язок, перервуть зв'язок ворожої розвідки із їхнім командуванням. Дай Боже, щоб так і було. Дай Боже. Окрім того, ще і в місцевих жителів також можуть бути переживання, переживання того, що щось кудись попаде. І, ну, знову ж таки, по цих картах є загроза, є загроза і спокою, радощів, поки не дочекаєтесь. Далі дивимось. Чернігівська область, Чернігівська область. По військовій ситуації. Чернігівська область. Е, важко, важко, важко. Когось у вас також зловлять. Когось зловлять, приймуть когось. Якусь групу, яка тишком-нишком захоче щось зламати, зробити якусь диверсію, щось поламати, вивести зі строю, там, підірвати щось. Буде попереджений якийсь теракт. Є загроза у вас, загроза пряма у вас є для якихось шляхів, для транспортних засобів, для того, що рухається і чи, що рухають. Ну, тобто тут йдеться мова про пряму загрозу. Десятка мечів – це, ну, бачите, що там, це, ну, загроза смерті, загроза е, тотальному пошкодженню, знищенню чогось. І на цей об'єкт може бути спрямовано багато всього. Багато. Стосовно цієї Д Р Г, яка захоче щось пошкодити, то там їх буде ув'язнено, декого буде знищено. Так, як для... Покажіть ще по обстрілах.
Дивіться, на жаль, може бути перервана ціпна реакція захисту з метою покращити ситуацію. Перервана. Але будуть хлопці старатися, будуть старатися, щоб все було добре. Може, я сказала версію, що може бути загроза перервання зворотньої реакції з боку нашого П П О. Загроза. Але все ж таки тут є сподівання виходу із кризи. Сподівання виходу з кризи. Окрім того, тут ще можна сказати, що очікують на якусь допомогу. Ось-ось щось прийде, щось таке, що довго не могло до вас дійти. Якась ресурсна допомога. Ну і ще йде загроза для критичної інфраструктури, для е, об'єктів, які дають людям в оселі тепло і воду, теплу чи гарячу, світло також. Ну, тобто можуть бути проблеми з ресурсами. Далі, далі дивимось Черкаська область. Черкаська область по військовій ситуації до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Знову ця карта в мене випала. Так, у вас там якась інформація ходить. Хтось, знаєте, я його зліпила із того, що було, і пустила в люди гуляти. Якась інформація, яка е, дає людям відчуття небезпеки, небезпеки і безвихідності, і неспроможності якось виправити ситуацію. Тобто хтось вам приніс цю новину. Хтось приніс цю новину. Окрім того, також у вас будуть спостерігатися проблеми із ремонтуванням якихось, ну, не знаю чого, об'єктів, ремонтування чогось проблема буде, того, що виходить зі строю. Ось так. Ну і ще, ще можна так прочитати. Неможливо, неможливо вирішити питання з обмеженням водопостачання. Водопостачання у вас може бути також в не, не найкращому рівні.
Так, <clears throat> що це? Верховна жриця перевернута і якось, якась інформація у вас вспливе, вспливе інформація, яку від вас приховували, яку від вас щодо, ну, скажімо так, полегшення, щодо виходу із кризової ситуації, <clears throat> але ж не дуже добрим шляхом. Не дуже добрим шляхом. Це, знову ж таки, от інформація, вона вас може дестабілізувати. Тому перевіряйте все, що ви чуєте. Так, і у вас іде посилення, посилення ресурсне. Це можуть бути люди і е, неживі ресурси. І за, за рахунок цього підсилення у вас вирішується багато питань, які пов'язані із захистом вашої області. Захистом вашої області. Інформація, про яку я вам говорила, вона стосується ваших посилення кордонів вашої області, або наскільки, наскільки ви захищені, наскільки ваш повітряний простір захищений. Ну, от це все стосується е, вашого захисту, ваших кордонів, ну, кордонів в фізичному і в ментальному плані, наскільки ви захищені від ІПСО, наскільки захищені від зовнішнього ворога, від внутрішнього ворога. В такому плані. Тобто тут така двояка інформація з подвійним дном буде гуляти. Ну, ось так. Далі. Кіровоградська область. Кіровоградська область. Кіровоградська область по військовій ситуації до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Буде, будуть працювати, щоб ворог не переміг. Унеможливити атаку ворога. Ось так. Будуть працювати, щоб унеможливити атаку ворога.
Ну, ще можу сказати, що якщо у вас є проблеми зі світлом, з енерг-, з енергією, ну, енергетика якась, то можуть ремонтувати після атаки або диверсія якась була, поломка. Будуть щось ремонтувати в вас. Ремонтувати наслідки ворожої атаки. Ну, ось так. Так, не дочекаєшся атаки е, суперника, не дочекаєшся. Незадовільний стан. У вас незадовільний стан якоїсь, я не знаю, потужного енергетичного. Не дочекаєшся от підлого закінчення, ну от якось так. І якась людина у вас там, людина, ну, яка стоїть в опозиції до вас. І ця людина дуже хоче показати, де стоїть ваш захист. І тому в мене так не дочекаєшся атаки і знищення. Когось виявлять. Так, на нього націлені, і вже люди знають, хто це. Знають, хто це. Людина, яка цілеспрямовано здає ваш захист. І показує там, де щось укріплюється, робиться для захисту вашого. Ну, от щось таке він шкодить. Він шкодить. Да, він хоче забрати те, що побудовано. Над чим у вас ведеться робота, вони хочуть це е, помножити на нуль, так би мовити, забрати. Щоб е, робота була марною наших. А так, загроза є, загроза з повітря є пряма, є загроза влучання прямого, є на цей період. Ну, ось так в мене виходить. Ну, дивіться, будьте обережні, того що тут йдеться мова про аб'юз і про сердечний біль. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу увагу, за вашу підписку. І бережіть себе, будь ласка, все є Україна. Ми перемагаємо, тримаємо стрій.